Марія Малєвська до Дня пам'яті жертв голодоморів спробувала відтворити маршрут британського журналіста Ґарета Джонса Україною. Саме він перший розповів світу про Голодомор. Совєти тоді кинули проти нього велику пропагандистську машину. Тоді, тридцять третього, світ не хотів вірити Джонсу, що держава може вбивати своїх громадян голодом. Нині світ не дуже вірить, що у двадцять першому сторіччі можна знищувати націю просто за те, що вона хоче бути незалежною.
Я пройшов через безліч сіл і дванадцять колгоспів. Скрізь я чув плач. У нас немає хліба. Ми помираємо. Передайте в Англію, що ми пухнемо з голоду. Ніколи не забуду пухлі животи дітей у хатах, в яких мені довелося заночувати. Ці рядки Ґарет Джонс писав про ось ці краї. Це територія нинішньої Дергачівської громади Харківської області. Ось там Росія, десять кілометрів. Під приводом подивитися на заводи у Харкові він сів у потяг Москва-Харків, але зійшов десь під Білгородом і далі кілька днів поспіль йшов пішки уздовж ось цієї залізниці українськими селами. Ані потяги, ані електрички сюди вже не ходять. Залізнична станція поростає бур'янами. Сьогодні цю територію нащадки совєтів росіяни перетворили на кілзону. Побитий російськими обстрілами пам'ятник воїнам Другої світової у Прудянці поряд із вулицею Мирною, на якій потрощено десь більше, десь менше усі абсолютно хати. Наступний населений пункт, який був на шляху Ґарета Джонса, це Слатине. До вторгнення досить велике і заможне прикордонне селище. Зараз остання точка, куди ще ідуть електрички. Поряд зі станцією Укрзалізниця на прохання голови громади спорудила ось таке укриття.
Це дуже класно з урахуванням того, що тут уже ось долітають F P V на оптоволокні. Це прям, ну, дуже-дуже добра історія, що є де сховатися.
Окрім еф пі ві, по селищу регулярно б'ють з реактивної артилерії. А ось так виглядає тутешній опорний ліцей.
Був проведений сучасний ремонт, здання було відновлено. На жаль, ворог його знищив, ми бачимо сьогодні. Немає вцілілих ані стін.
Тут не одне влучання, наскільки я бачу, так? Багато влучань було.
Да, тут було багато влучань.
У бібліотеці ліцею на нас чекала символічна знахідка.
Національна книга пам'яті жертв Голодомору, Харківська область. Зараз тут воно вже заклеїлось, сторінки всі промокли. тисяча двадцять три сторінки.
Олександр Кулік, історик за освітою, відповідає в громаді за інформполітику. Для нього паралелі очевидні. Так само, як і тоді, двадцятих-тридцятих, нині російська пропагандистська машина кидає величезні ресурси на те, аби приховати і заперечити свої злочини в Україні.
Тобто комусь писали від старості, комусь від крововиливу в серце, Там нерозбірливо від запалення легенів, від, від коклюша, ну, тобто...
Михайло Єгорович.
Чотири роки, українець, дитина, двадцяте нуль шосте тридцять третє.
Троє дітей.
Якщо ми говоримо про селища, які йдуть ближче до державного кордону, це у нас Цупівка, Прудянка, Козача Лопань, там ситуація дуже складна, бо ворог завдає кожного дня удари по селищу, контролює повністю автошляхи еф пі ві-дронами сплячими. Майже кожного тижня у нас є вбиті і поранені.
Ґарета Джонса було вбито за два роки після подорожі Харківщиною у Маньчжурії. Натомість інший журналіст, який заперечував голод і відбілював совєти, очільник московського бюро The New York Times Волтер Дюранті, отримав Пуліцера.
Під назвою «Росіяни не доїдають, але не голодують».
Культурна блогерка, філологиня, зірка соцмереж Софія Безверха певна, це класична історія про правду і кривду, яка нині максимально болить і відгукується українцям.
І зараз московити так само е, намагаються поширити пропаганду різними способами, аби дискредитувати українців у світі, аби вивищити себе і приховати свої злочини. І таких щурів, як Дюранті, тоді, зараз московити теж мають чи не в кожному виданні світовому.
Утім, для багатьох українців навіть зараз чомусь неочевидні причинно-наслідкові зв'язки між людожерською совєтською політикою двадцятих-тридцятих років і тим, що відбувається сьогодні. Це світлини азовця на псевдо Расті у російському полоні. Із Маріуполя він потрапив спочатку в Оленівку, а потім у СІЗО номер два Таганрога.
Ну, ми для себе його називали ці, ну, десь півтора місяця, місяць е, голодомором. Реально, от голодомором так його не назвали. В Таганрозі знаходилися одні азовці, і вони знали, як, знали, як, в принципі, вплинути на людину психологічно. Голод е, з нас робив в тих умовах, робив нас дуже, в принципі, можна сказати, неадекватними через те, що ти починаєш користуватися тим тваринним інстинктом для виживання.
Голод практично скрізь, і мільйони вмирають від нього. Я бродив кілька днів Україною, і там не було хліба, у дітей боліли животи, всі коні та корови повиздихали, і люди також вмирали з голоду. Терор набув нечуваних масштабів.
Ну, це тут мені, навірно, було.
Це Ганна Мотенко, їй сто два роки. Усе життя вона мешкає у тих самих краях, що ними подорожував Ґарет Джонс.
Вже виповнилося сто два, третій вже.
Виїздила лише на півроку, повернулася після харківського контрнаступу. Застала, виходить, і нинішню війну, і Другу світову, і Голодомор.
Знаєте, воно Багато людей померло тоді. Прямо на ходу отак упаде і все.
Рішенням суду визнано, що Голодомор тридцять другого тридцять третього був геноцидом українського народу, тобто винищенням за національною ознакою, аби упокорити українців, аби зламати спротив режиму та відбити бажання збудувати незалежну від Москви державу. Ось ці кадри розстрілу українців на Харківщині вже восени двадцять п'ятого цілком відповідають тим самим характеристикам. Російський оператор дрону поціляє чоловіка з собакою, а потім іще одну людину, лише тому, що вони українці, лише за тим, аби скорити і зламати націю, що бореться.
Тобто це ніхто ж не знає, може, вони любили Путіна, може, вони любили Кіркорова. Але нікого це з російського оператора не цікаво. Вони бачили ціль, вони її знищували. Так само тоді, на початку тридцятих років, дуже малі зусилля насправді, бо мало голосів було, які би світу донесли те, що тут відбувається, то навіть ті голоси, які були, їх все одно цькували, не вірили, оголошували нацистською пропагандою, говорили про те, що це є вип'ячування того, чого нема, і говорили, але ж все-таки будується щасливе життя, і західні інтелектуали, і багато хто інший просто закривали на це очі або навіть хейтили, тобто з зневагою ставилися до тих, таких як Гарет Джонс і інших, які розповідали світу правду.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б. Єдині новини.